У продаж поступив Nissan Tiida 2012 року з пробігом 44 тисячі кілометрів. Авто має бензиновий двигун 1,5 та 109 кінських сил. Привід передній. В машині є безключовий доступ. Салон з комбінованою шкірою в ідеальному стані. Коробка автомат, клімат-контроль. На приборній панелі помилок немає. Кермо обшите шкірою, електричні склопідйомники передні та задні та центральний замок. На задніх сидіннях достатньо багато місця, для двох осіб вільно вистачає. Якщо постаратися, то навіть і три влізе. А також є підстаканники. Якщо раптом у вас спустить колесо, то у цьому багажнику є докатка. Машина тільки що пригнана, без пробігу по Україні. Її ціна 7650 доларів плюс 8 тисяч гривень постановка на облік. Ви будете першим власником. З приводу додаткових питань або тест-драйву телефонуйте за номером, вказаним у цьому відео.